Юрійович, таке запитання. Е, Об'єднана опозиція відмовилась від, е, ну, депутати об'єднаної опозиції відмовились від житла в Києві. Тобто вони не будуть претендувати ні на квартири, ні на готель е, Київ чи Україна. Е, Яким чином, от, ну, це правдива інформація, яким чином будуть депутати від нашої області е, ну, влаштовувати свої житлові умови?
Скажіть, е, от це чергово, так от, як, як треба зробити е, з бульбашки, зробити новину на всю Україну. Ну, е, інформацію, що хтось відмовився від е, готелю «Київ», в мене немає, тому що я особисто написав заяву на Литвина, що на період виконання народного депутата Верховної Ради сьомого скликання прошу вас забезпечити мене службовим житлом. Тобто не надавати квартири. Відки було так, у них нема цих квартир, реально. Але треба розібратися з тими депутатами шостого скликання, які відмовляються виїжджати з готелю, відмовляються здавати службові квартири. Хто їх, треба розібратися, хто їх приватизував на протязі п'яти років. Я не вимагаю і не прошу житла. Це, це неправильно, тому що всі наші програми передбачено було е, зниження е, вдвічі витрат на утримання Верховної Ради. Треба розібратися, хто має право і кому потрібно це житло. А це невелике житло, розумієте, кімната три на чотири, дванадцять квадратних метрів. Якщо ви дивилися вчора репортажі, Парубій показував свою кімнату, де він прожив останніх п'ять років. Там нічого такого великого немає. Там, ну, якби дали готель на Борщагівці чи, чи, чи на Троєщині, які питання? Можна і там жити. Тому житла, е, це навіть питання не може підійматися, тому що е, це неправильно, це було б порушено наших передвиборчих гасел, з якими ми йшли. По-друге, якщо люди в якійсь мірі є меркантильні інтереси, ну я не буду за них відповідати. Знаю, що і Федорук, і Фещук, і, і я, ми подали заявки, відповідей у нас нема ніяких. Їдемо в понеділок, приїдемо, будемо розбиратися. Я думаю, що питання житло ми вирішимо якось самі.
Дякую. Надія Вірна, будь ласка, газета «Час».
У мене питання стосовно звернення пана Арсенія Яценюка під час його візиту. Він казав, що він звернувся до прокуратури і до центральної влади про звільнення Папієва з займаної посади, про порушення під час виборчого процесу і таке інше. Чи є вже якісь результати, чи є вже якісь відповіді від Генеральної прокуратури, що вона вирішила, і чи чекати Буковині звільнення?
Ну, Буковина була звільнена від, від багатьох загарбників, і від цього вона звільниться, не переживайте.
Коли читати?
Але сама це очиститься, да, Петро Дмитрович?
Так, ми очищаємо все.
Е, тому е, можу сказати так, що е, інформації, яка є відповідь на запити Арсенія Петровича, в мене немає, але е, від нашої фракції у нас було рішення, і ви бачили, на, е, чули це на останній сесії обласної ради щодо е, звернення до президента Януковича щодо звільнення Папієва з займаної посади в зв'язку з його зловживаннями адмінресурсом на виборах.
І від вас.
за, і за те, що він не забезпечив вільне волевиявлення, і за численні факти тиску на е, голів комісії від опозиційних сил. Ви бачили, як проголосували. двадцять чотири підтримало, двадцять шість було проти, але саме головне, тридцять чоловік з його демократичної більшості вони утримались від голосування. Михайло Миколайович, є йому над чим задуматись, як йому працювати, коли більшість його фракції його не підтримує. Але це вже питання їх внутрішньофракційної політики. Е, як вже депутат Верховної Ради сьомого скликання, після складання присяги особисто напишу звернення до президента Януковича, викладу чисельні факти порушення чинного виборчого законодавства, будемо бачити реакцію. Але прикро, що коли ми подавали всі ці е, факти порушень, є, е, доку-, вони задокументовані, навіть та ситуація з паспортами, є відповіді з Глибоцької прокуратури, з міліції, що це не є підставою для порушення кримінальних справ. Ну, така в нас держава, ви бачите. І однією з тез, повертаюся до передвиборчої програми об'єднаної опозиції, це повна люстрація судової гілки влади, прокурорської, прокурор, прокуратури, міліції. Тому що те, що коїли, ну це, це вже нонсенс. Ми всі бачимо, в що це вилилось. Певно, зміни, кадрові зміни в міністерстві, в обласному керівництві ем ве ес, вони показують, як воно буде.
Юрій Чорний, будь ласка.
Да. У мене питання стосується механізмів, яких, е, які ви бачите механізми для перезавантаження цих рад. Я думаю, що воно дійсно не відповідає симпатіям виборців, але сподіватися, що Верховна Рада призначить е, перевибори міської ради, ну, напевне, наївно. Е, Які ви бачите, ну, можливості змусити піти на перевибори міську раду
Пане Юрію, можу сказати так, що Олексій Каспрук навів вам декілька прикладів, коли Чернівецька міська рада приймає, ну, незаконні рішення. Ми можемо звертатися в суди, можемо звертатися в прокуратуру, але бачимо реакції ноль.
і вимагати?
Е, певно, що в комітеті по місцевому самоврядуванні, де буде працювати, я так думаю, що буде працювати Микола Трохимович, будемо ставити це питання знов, будемо вимагати, і ви бачите, що вибори в місті Чернівцях, вони були залежні трохи від виборів в місті Києві, тому вибори в місті Києві повинні пройти в березні місяці. Тобто вже формальних підстав їх е, тягнути немає.
Тому і єдиний закон, єдиний правильний спосіб – це діяти згідно чинного законодавства, тобто наводити факти порушення Чернівецької міської ради чинного законодавства і розпускати її із-за того, що не приймає незаконні рішення.
Ну, а таке ще уточнення, тут у нас був досвід, тут присутній пан Івашин, поважний, який організовував збори громадян про недовіру. Чи справиться він, якщо от родина Сарафінчан відійшла від цієї теми, я так розумію тепер, чи справиться він з такими зборами, якщо раптом виникне потреба, щоб ініціювати знизу, так би мовити?
Е, Юр, безперечно, е, ми будемо продовжувати цю роботу.
Олексій,
Ми сподіваємося на підтримку громади, тому що, е, як Максим вже казав, ну, результати парламентських виборів, вони чітко показали, кому люди вірять, кому вони не вірять. На сьогоднішній день вісімдесят відсотків чернівчан не вірить тим депутатам, які сидять в міській раді, сімдесят відсотків не вірить, не вірить очільнику міста. Ну, до прикладу, я можу вам сказати, ну, що мене дуже здивувало, що на цих виборах комуністи в місті набрали майже стільки, скільки наша Україна в десятому році. Тобто, розумієте, там має сидіти не троє там, чи п'ятеро наших українців, а п'ятеро комуністів. І це результат не тільки політики чи дій Віктора Андрійовича Ющенка, це в, тому, в першу чергу результат е, лідерів нашої України на місцях, їхніх дій е, або бездіяльності. Тому що одягати вишиванку і ходити в українську церкву Київського патріархату, а не підтримати звернення до президента щодо захисту української мови – це інше. І люди це бачать, і це всі розуміють. Тому цей проц-, ці процеси будуть продовжуватися. Ми сподіваємося на е, більшу підтримку громади. Е, і, а що стосується, чи справиться Юрій Олексійович, якщо Юрій Олексійович захоче очолити цей рух, то е, хочу вам сказати, Юрію, що тепер в нього є сім е, депутатів-буковинців від фронту змін, які з задоволенням йому допоможуть в Верховній Раді.
хотів би додати до цього, що е, колись була така група, ініціативна група, спільними зусиллями захистимо Чернівці, то, пам'ятаєте, це був е, спершу спонтанний рух, який е, почався з того, що незаконно усунули діючого мера обраного.
дванадцять.
Е, в нашій програмі ми сказали, що ми відновимо місцеве самоврядування. Це в загальнодержавному рівні і Чернівецької області, місті Чернівці, зокрема. Тому, е, якщо хтось покинув цю групу, то Юрій Олексійович має потужні політичні сили, які входять до об'єднаної опозиції в Чернівцях і в Чернівецькій області, які будуть підтримуватися і будуть домагатися. Тому що е, не повинні бути очільниками міста чи заступниками, членами виконкому.
тушками, зрадниками політичних сил. Треба розібратися з псевдо фракціями «Батьківщини» в кожній раді, які більшістю складаються це лише з зрадників. Ми розкажемо всім людям, хто є зрадники, з фотографіями, з усією інформацією. Е, можу вам сказати, що ще одним прикладом буде це проведення е, перевиборів. Це по мажоритарному округу в місті Чернівці, тому що я був мажоритарщиком, і мажоритарний округ е, пана Фіщука це в Кіцманському районі. Ми теж ми будемо узгоджувати єдину кандидатуру для того, щоб показати їм, що в них немає підтримки в цій області, в місті Чернівці. Я вам казав на початку свого виступу, що буде переформатація влади. Не можуть бути заступники очільників міста, області, представницьких органів влади, люди, які представляють, які є зрадниками і не представляють жодної політичної сили. Чому вони там? Вони не мають морального права там перебувати, тому що їм громада не довіряє ці повноваження.
Ну і, і, <clears throat> і коротко я хочу додати все ж таки до слів Максима, що мова йде не тільки про об'єднану опозицію. Свобода в випадку перевиборів Чернівецької міської ради має збільшити там своє представництво. Удар взагалі там з'явитися, його там немає.
Удар.
Комуністи, я думаю, що теж не будуть проти мати в Чернівцях трьох-чотирьох депутатів міської ради. Так що, в принципі, я вірю, що перевибори Чернівецької міської ради – це досяжна мета.
Анна Глібко, будь ласка, місто Ч.
Дякую. У мене питання до обидвох спікерів. Почну з Олексія Павловича. Скажіть, будь ласка, ви самі почали ну, прес-конференцію з питань земельних і як їх вирішує міська рада. На минулій сесії міської ради дев'яте питання викликало доволі бурхливе обговорення. Я просто переглядала засідання. Назва його нічого не, не каже, там про внесення змін до рішення, яке втратило чинність і так далі, але йде мова про розірвання договору сервітуту на ту земельну ділянку, де розташовані під'їзди до Добробуту.
М?
З нього чотири за, з тридцяти чотирьох два голоси, один фронт змін, один свобода. Чи ви знаєте там, хто,
Це було зафіксовано, я не хотів би називати прізвище, це були, ну, люди розгубилися просто, технічно помилилися.
як ви ставитесь до цього, які у вас з цим?
Абсолютно нормально. Абсолютно нормально.
Тобто, якщо в вашій фракції розгубляться більше людей, це буде
Мова йде... Мова, ні, ну, мова не йде про те, що розгубилося там більше чи не більше. Мова йде трошечки про інше. Е, насправді ці два голоси нічого не вирішували. От в чому біда.
цей раз.
Розумієте? Да.
Цей раз.
Коли, коли приймаються рішення, депутати дуже часто, ну не часто, майже завжди в міській раді не думають про наслідки прийняття цих рішень, про їх підопльоку, політичну, економічну чи будь-яку іншу. Сказали з адміністрації віддати з міського бюджету шість мільйонів на обласну лікарню Фастівська. Хлоп, проголосували. Ну якій громаді депутати віддадуть свої гроші, не свої гроші, гроші міських лікарень, лікарів міста в область? Будуть вирішувати нездатність губернатора вирішити проблеми обласного бюджету чи обласної ради.
І це йде от скопом. Що стосується, то, тому е, місцеве самоврядування, воно би передбачало, на мою думку, що в випадку, якби у нас не було е, е, авторитаризму, да, в міській раді, е, а було, була б демократія, були б представлені дійсно люди, які захищають інтереси громади, це рішення взагалі би не було прийнято. Тобто за нього проголосувало б, ну, п'ятнадцять чоловік, вісімнадцять. Ви ж бачите, як голосування йдуть. Якщо щось пропонує опозиція, сімнадцять-вісімнадцять голосів. Якщо щось пропонує Віталій Михайлович, все, чи там голови комісій відповідних, все зразу приймається. Ос- особливо мене, е, хочу вам нагадати в цьому випадку е, м, ситуацію про басейн, коли було прийняття програми розвитку міста Чернівці, я вніс пропозицію все ж таки повернутися до питання капітального ремонту басейну в двадцять сьомій школі. За цю пропозицію не проголосували. А потім комусь прийшло в світлу голову, і Валерій Миколаївич Чинуш каже, що стоп, стоп, чекайте, ну це ж, як же ж, ну, пропозиція приймається.
Це нього на окрузі, так?
Ну як це? Ну, де ж, де ж логіка? Тому місцевого самоврядування нема. Якщо хтось десь там вийшов, чи технічно щось нажав кнопку не ту, один, два, ну дійсно буває, що нервова напружена ситуація в цьому, в залі. Я в цьому проблему не бачу. Я бачу проблему в тому, що рішення просто взагалі не урахування інтересів громади. І то, що Максим казав про урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування, ну, я би це, це, цей захід називав би швидше панихідою за місцевим самоврядуванням на Буковині.
Ні, чи остаточної крапки в дерибані, тому що подивимося останні проекти рішень на наступну сесію обласної ради, ну це вже нонсенс. Знову ж таки, ставить, знаєте, що обласна рада відмовилася брати на баланс приміщення філармонії у міста Чернівці. Для мене це принципове питання. Я просив депутатів підтримати мене в тому, що відмовити в цьому. Тому що пан Михайлішин до філармонії нічого не має. Він до цього міста нічого не має. Він тут нічого не створив. Вони лише дерибанять це все. Віддали перинатальний центр, тобто будинок, е- міський пологовий будинок по Буковинській віддали обласній раді.
Міський пологовий, да?
Віддали, хочуть віддати філармонію, тепер віддають станцію швидкої допомоги. Скажіть, будь ласка, потім е- Михайло Миколайович Папієв казав, треба приймати перената... е- будинок пологовий, робити перинатальний центр, тому що купу мільйонів до кінця року ми, ми освоїмо. Жодної копійки. Бачимо, що в обласний бюджет це не тягне, тому що немає грошей в ньому. Віддають в позичку назад в місто. Та що ви робите з цим? Що ви передаєте туди-сюди?
Ви не маєте до цього ніякого права. Громада вас в цьому і вибори показали, не підтримує. Ви не маєте права зробити цього. Те ж саме по, по книгарнях. Для мене і для нас це буде принципове питання. На які гроші ви будете утримувати новостворене підприємство «Буковинська книга»? Вчора геріатричному пансіонату потрібно чотириста сімдесят тисяч гривень. Проектом рішення передбачалося п'ятдесят тисяч статутний фонд і двісті тисяч погасити борги двох уже збиткових підприємств в складі Буковинської книги. Що ви робите? Віддайте двісті п'ятдесят тисяч геріатричному пансіонату. Не чіпайте ці книгарні, бо у вас нема грошей їх тягнути. Нема фізично грошей. Лишіть їх в спокій, най працюють. Вони і так жевріють, реально. Вам треба просто допомогти їм. Не допомагайте, не заважайте їм працювати. І все. І ви побачили, що в проєкті е, є п'ять чи шість проєктів на звільнення директорів книгарень на, на наступну сесію. А це, я розумію, це помста Георгія Константиновича Галася, те, що не пройшли його питання. Та у вас же нема стійкої більшості в обласній раді, зрозумійте це. І громадяни, мешканці міста, які працюють в комунальних підприємствах, не мають від цього страждати. Там цікавий пункт. Вони вигадали новий проєкт е, контракту, положення про контракт, яким потім ще проєктом рішення передбачається, що ті директори комунальних підприємств обласного е, підпорядкування, які мають зараз контракти, повинні на протязі двох місяців перезаключити ці контракти по-новому. Це кабальне, це рабство, реальне рабство, тому що Георгій Константинович тепер вирішує сам. Хто він такий? Він є лише заступник голови облдержадміністрації. Все, крапка. Йому платять гроші з бюджету на наші податки, він живе. Так не робіть нам кіпішу, де не треба робити. Тепер, якщо директори, які мають зараз контракти, на протязі двох місяців не перезатвердять їх по-новому, то їх звільнять. Але саме головне, буде звільняти лише він без погодження депутатів обласної ради. Хлопці, так навіщо там сто чотири людини? У нас є один, і навіть Михайло Миколайович Папієв, він дуже зайняв дуже е, файну позицію. Він може говорити, що він мріє, він мрійник, а, а все виконує Георгій Константинович. Та хто нас керує? Давайте його зробимо головою облдержадміністрації Георгія Константиновича, ми будемо з нього питати. Тому що Михайло Миколайович, він працює в Лексусі десь постійно, на окрузі сина вже вибори закінчили, щось його не бачу, що він десь повернувся. Я побачив останній виступ, це коли замінували, не дай Боже, замінували е, приміщення ОДА. Що, театр польових дій чи що? Хлопці, ну ви доводите це до... Вони доводять це до абсурду. Люди сміються, і вибори показали, хлопці, міняйте політику. Цікаво, ми бачимо на центральному рівні, і можу вам анонсувати, скоро це буде і на, на місцях. Партія регіонів простягнула опозиції руку. Давайте конструктивно підходити. Країна на межі кризи економічної, нам треба сідати і домовлятися. А що ж ви два роки крали цю державу? Тепер ви запрошуєте до коаліційного уряду навіщо? Щоб всі вже крали? Та ми не крадемо, ми не хочемо цього.
Ви схаменулися, що треба буде відповідати колись. Як на центральному рівні, так і тут на місці. І Георгій Константинович, і Михайло Миколаївич будуть відповідати за ці непопулярні рішення, які вони їх писали. За ці е, спільні розпорядження е, щодо внесення змін бюджету, який підписував Маніліч, який не мав права на це робити. Я впевнений в чому, не мають права. Це порушення бюджетного кодексу. Це лише Рада може вносити на сесії зміни. Тобто, те, що я казав, що будуть і зміни, і будуть якісь перетурбації, я впевнений, що так воно буде. І ближчим часом. Але ситуація катастрофічна. Казначейство не пропускає гроші, грошей немає. Як будемо закінчувати рік, ніхто не знає. Попередник, прем'єр-міністр Азаров, заявив, що зараз вони е, дадуть гроші для того, щоб е, розрахуватися з бюджетниками до кінця року. Так він же не прем'єр-міністр. Ну сказав, ну вони ж слово барське сьогодні дав, завтра забрав, ну що? Він же не відповідає за це. Хто буде відповідати? Новий прем'єр-міністр. Тому е, перекладання е, проблем з хворої голови на здорову таке не вийде. В Чернівцях, Чернівецької області ми будемо інформувати людей і дуже радий, що ближчі перевибори будуть як майданчиком, з якого ми будемо це все розказувати.
Аня, будь ласка. Я таки не задала вам
Друге
Да,
ваше питання,
питання.
перепрошую, да, да, да.
власне. Ви майже по Фрейду обмовились про те, що в Верховній Раді будуть представляти сім депутатів від фронту змін.
Вісім.
Від, від, ну, я тут мова не про число, а про партійну приналежність. Чи можна проаналізувати з всіх депутатів, які є в цій Верховній Раді, які пройшли в неї під прапорами об'єднаної опозиції, скільки з них ну, є до фронту змін належить, скільки «Батьківщини» і, ну, інших, можливо.
Рух, П Р П, За Україну.
Е, я зможу вам конкретно відповісти на це запитання е, на слідуючому тижні, тому що у нас було таке організаційне е, засідання фракції. Можу вам сказати, що у стінах Верховної Ради України сьомого скликання буде створена фракція «Батьківщина», незалежно від того, яку політичну силу в об'єднаній опозиції представляють депутати, які будуть працювати всі разом. Вона фракція буде називатися «Батьківщина». І думаю, що все ж таки цей процес об'єднання більшість виборців підтримала. Вони розуміють, що для того, щоб боротися з цією навалою, треба об'єднуватися, і цей процес він не зупиниться. Процес об'єднання буде продовжуватися.
Ігор Довгань, будь ласка, Молодий Буковина.
До пана Олексія питання з приводу сесії останньої. Там було, зокрема, по добробуту, і, як я знаю, ще серед тих питань були, які стосувалися, ну, скажімо так, опосередковано Когось із представників фракції, фракції «Фронт Змін», чи бачите ви в цьому якісь політичні переслідування? І стосовно добробуту постійно називається прізвище ваше, пане Бурбак, ваш коментар тоді з цього приводу.
Можу почати. Я не хотів е, доповнювати Олексія, коли задали, пані Аня задала нам питання щодо того депутата, який проголосував проти. Ну, це технічна помилка. І ви бачите, що у нас нема такого, всі мають захищати, як один ставати. І тому пит...
Ні, нікого не вигнали після сесії з фракції, з партії.
да, да. Питання е, приватних інтересів представників е, фракції е, політичної партії «Фронт змін» Чернівецькій міській раді ми не хотіли би е, захищати політичними гаслами, як намагається зробити один з очільників кінотеатру в Чернівцях, директорів кінотеатру чи директора якоїсь е, компанії. Тобто не, не можна притягувати політичні питання там, де, може, їх і немає. Але е, попереджали, і в рамках всієї України ми бачимо, що стаються рейдерські захоплення. Ми бачимо і мінеральні води, ми бачимо і підприємства, і на, під час виборів це було і по Одесі, по нашим однопартійцям, це Сталь Канат. Е, дякую нашим колегам, депутатам, е, які допомагали нам відбивати ці рейдерські захоплення. Ми бачимо, як після виборів вже е, було здійснено рейдерське, ну, силове захоплення офісу чоловіка Лесі Оробець для того, щоб починати вже е, збивати докупи, намагатися починати вести якісь політичні торги, то це не пройде. Якщо хтось думає, що це таким чином будуть якісь формуватися е, майбутні погляди, так воно не буде. Е, є, і ми це говорили із Андрієм Пишним, є питання політичні, є питання приватні, є згодом і чинне законодавство, є законні процедури, як на це треба реагувати. Тому всі ті рішення, які починають, які е, робить Чернівецька міська рада, одразу вам сказав, пан Юрій питав, які будуть ваші законні методи намагання е, е, розігнати чи намагатися е, перевиборів в Чернівецькій міській раді. Це прийняття завідомо незаконних рішень. Стосовно дев'ятого питання, ну це моя позиція, ну моя думка як юриста, то можу вам сказати, що е, як я знаю, що сервітут, він погоджується двома сторонами і розривається або за погодженням, або в судовому порядку. Цікаво, як це міська рада розриває сервітут своїм рішенням.
Тобто це знов-таки незаконне рішення. Це треба буде, до- е, думаю, що керівництво ринку «Добробут» Михайло Прозоровський є членом фракції «Фронт Змін» у Чернівецькій міській раді, який попереджав про це, який надав висновок юридичний, який казав, що так не можна робити, на що пан Шиба не надав аргументованих відповідей, то він буде ініціювати звернення до прокуратури, до суду щодо законності цього рішення.
Олексій Павлович.
Е, я це бачу як е, тиск на наших депутатів. Це відбувається, на жаль, не тільки в міській раді. Е, мета, яка переслідується, важко сказати. Можливо, намагання вибити будь-які фінансові, скажімо так, фінансову підтримку нашої діяльності. Адже, ну, така наша доля опозиційна, троє народних депутатів, які йшли від Чернівців, ну, найближче, скажімо, це і Микола Трохимович, і Олександр Георгійович, ну, Максим Юрійович очолював громадську організацію. А вони двоє були тимчасово не, не працюючі. Ну, Олександр Георгійович працював в громадській організації «Фронт Змін», але це не то застосування е, досвіду цих людей, яке вони можуть.